Генерація сонячних панелей у хмарну погоду. Зараз дуже хмарна погода, ну не прям дуже, але хмарна. І кажуть, що коли така хмарна погода, генерації почти немає. Ну, сонця не видно. Незрозуміло, де воно. А зараз покажу, яка ж генерація в таку погоду при такому хмарному небі. А зараз маленьке оголошення. Прошу підписатись на мій канал Енергія для дому, поставити лайк. Тут дуже багато цікавого відео по темі сонячної енергетики та твердопаливних котлів. Так що, кому цікава ця тема, підписуйтесь, а я далі буду записувати цікаві відео. Дякую. Так, ну виходить в таку хмарну погоду генерація 1 кВт 270 Вт з 6 кВт 150 Вт, що становить приблизно 20-21%, що, як на мене, дуже непогано. То зачасту кажуть, що генерація є тоді тільки коли сонце світить, а виявляється, вона є і не тільки тоді, коли сонце світить. Це критикам.